Вітаю вас на каналі Топ Школа. Сьогодні я проведу урок алгебри для одинадцятого класу за темою основні властивості логарифмів. Це буде другий урок в даній темі. Хто не бачив перший, може перейти подивитися. Ну а ми з вами розпочнемо з невеличкого повторення, що таке логарифми, як їх розв'язують. Є перший приклад логарифму за основою два числа шістнадцять, чому дорівнює. Нагадую, що таке логарифм, да, ну це по суті показник степеня, до який потрібно піднести число два, щоб отримати шістнадцять. два в четвертому степені це шістнадцять, тому логарифм за основою два числа шістнадцять дорівнює чотири. Ось таким чином. Ну, наступний приклад. Логарифм за основою п'ять числа сто двадцять п'ять дорівнює невідомо. Давайте розв'яжемо п'ять у третій дорівнює сто двадцять п'ять, тобто логарифм такого виразу дорівнює три. Далі логарифм дев'яти числа одна дев'ята дорівнює невідомо. дев'ять у мінус першій степені це є одна дев'ята, тому логарифм дорівнює мінус одна, мінус одиниці. От. Значить, наступне. Звертаю вашу увагу, що у нас було лог, написано тут ел ге. Нагадую, що таким чином позначається десятковий логарифм, тобто логарифм, який має в основі число десять. Десятковий логарифм числа тисяча дорівнює невідомо. Ну, десять в третій це тисяча, тому такий логарифм дорівнює трьом. Далі знову у нас десятковий логарифм числа нуль цілих одна тисячна. Ну, якщо розглянути детально, він дорівнює мінус три. Логарифм дев'яносто шість за основою дев'яносто шість числа один дорівнює невідомо. Якщо згадати, що у нас будь-яке число у нульовій степені дає одиницю, то ми з вами знайдемо, що таке логарифм дорівнює нулю. Бо дев'яносто шість в нульовій степені дорівнює одиниці. Все, ми з вами повторили. Давайте перейдемо з вами до нового матеріалу. Подивимося, що нас сьогодні чекає. Чекає нас трошки теорії. А, перше, логарифм за основою а числа один дорівнює нулю. Той приклад, який ми щойно розбирали, там може бути не тільки дев'яносто шість, там може бути все, що завгодно. Тому це узагальнили і виводять таке правило. Логарифм за основою а числа один дорівнює нулю. Можна запам'ятати. Замість а може бути дев'яносто шість, там, вісімнадцять, без різниці. Логарифм за основою а числа а дорівнює одиниці. Тобто, якщо у мене число е, показник логарифма дорівнює самому числу, то звісно, що воно підноситься до першого степеня. Розглянемо більш детальні нерівності і основні властивості логарифмів. І у нас буде такий момент, що А. Ой-ой-ой, не туди, назад. Значить, у нас буде такий момент, що та що ж ти ж? Отак. Що А більше нуля, А не дорівнює одиниці, обов'язково Б більше нуля, С більше нуля і R будь-яке дійсне число. Тобто ми будемо розглядати значення логарифмів, коли в нас числа більше нуля. Ну, давайте перше таке правило. Якщо у нас є логарифм добутку двох додатніх чисел, то він дорівнює сумі логарифмів цих чисел. Поясню, що це означає. Якщо у вас є логарифм за основою А числа b помножено на c, то його можна розкласти на більш е, прості доданки. Логарифм за основою А числа b додати логарифм за основою числа, за основою А числа c. Ось якщо у вас тут є множення під знаком логарифма, то можемо розкласти на суму. І навпаки, якщо у вас є сума логарифмів двох додатніх чисел, то можемо отримати добуток цих чисел. Ось таким чином. Логарифм А за основою А числа Б додати логарифм за основою А числа С дорівнює логарифм за основою А, Б помножено на С. Нічого складного, потрібно лише запам'ятати, внести це в свою пам'ять. Розглянемо приклади. У мене є логарифм за основою три числа сорок п'ять. Якщо так просто згадати, підібрати показник степеня неможливо. три піднести до якоїсь степені, щоб було сорок п'ять. три у другій дев'ять, три у третій двадцять сім, три у четвертій вісімдесят один. Як бачимо, тут немає цілого показника, тому я що роблю? сорок п'ять розкладаю на два множники, дев'ять та п'ять. Розклав на множники, якщо в мене є множники, я можу перетворити на суму. Логарифм за основою три числа дев'ять додати логарифм за основою три числа п'ять. Тут вже деякі речі я можу виконати. Логарифм за основою три числа дев'ять дорівнює два, бо три в квадраті дорівнює дев'яти. А тут, на жаль, поки що я нічого не, не можу зробити з того, що мені відомо. Логарифм за основою три числа п'ять я так і залишаю. Далі логарифм за основою шість числа чотири додати логарифм за основою шість числа дев'ять дорівнює, дорівнює чому? Ну, немає степеня такого цілого степеня, повторюсь, щоб шість піднести до нього було чотири, і шість піднести до цілого степеня, щоб було дев'ять. Тому я їх зведу разом. чотири помножити на дев'ять буде тридцять шість. А шість і тридцять шість я вже знаю, шість в квадраті буде тридцять шість. Тобто так розв'язати набагато простіше, аніж те, що було спочатку. Наступний приклад. Десятковий логарифм два додати десятковий логарифм п'ять дорівнює десятковий логарифм два помножити на п'ять. Ось, і отримаємо логарифм десять. десять у першій степені дорівнює десять. Ще раз повторюю, так в явному вигляді підібрати цілий показник складно. Тому роблять перетворення відповідно. Далі рухаємось. Що у нас є? Логарифм частки дорівнює різниці логарифмів діленого і дільника. Дуже схоже на те, що було. Там було множення і додавання, а тут ділення і віднімання. Звертаю вашу увагу, логарифм за основою А числа b поділено на c дорівнює логарифм за основою А числа b відняти логарифм А числа c. От, перетворити для зручності. Зараз я продемонструю на прикладах, як його використовувати, ви побачите, що так багато зручніше у, у певних випадках. Ну і навпаки, якщо в мене є логарифм за основою А числа b, відняти логарифм за основою А числа С дорівнює логарифм за основою А числа b поділено на c. Звертаю вашу увагу, що на даному етапі ми працюємо з логарифмами з однаковою основою. Тобто, якщо тут у мене основа А, то вона повинна і тут бути А. Якщо було б логарифм за основою Б числа Б відняти логарифм за основою Б числа С, тоді б ми не могли такого виконувати. Множення, додавання, віднімання ми робимо тільки з логарифмами, які мають однакові показники. Зрозуміло? Зверніть на це увагу. Ну і приклади використання. Логарифм за основою три числа три п'ятих. До якого степеня треба піднести три, щоб отримати три п'ятих цілий показник, незрозуміло. Ну, тоді я скористаюсь властивістю. Запишу, що логарифм за основою три числа три відняти логарифм за основою три числа п'ять. Що це мені дасть? Перший логарифм, я бачу, що це одиниця. Ну, з другим я нічого зробити поки що не можу, залишаю у такому вигляді. Далі, логарифм за основою двадцять три числа сорок шість відняти логарифм числа двадцять три за основою двадцять три числа два. Знову таки, підносити до чого я не, не бачу явним чином, тому я використовую властивість. Є віднімання, я можу їх розділити. Тут було зручніше на віднімання розкласти, а тут навпаки. сорок шість поділити на два буде двадцять три. двадцять три в першому степені буде двадцять три. Чудово. Далі. Логарифм степеня дорівнює добутку показника степеня на логарифм основи степеня. О, як багато начитав. Давайте поясню на прикладі.
Про що йде мова? Логарифм за основою А числа b в степені R. Бачите, тут b піднести до степеня R. Можна зробити простіше, R можна винести перед показником логарифму, помножити на логарифм за основою А числа. Є таке діло. Значить, давайте на прикладах покажу. Логарифм за основою два числа вісім в сьомому степені. Можна, звісно, брати калькулятор, підносити вісім до сьомого степеня, потім шукати два, до якого піднести. Але можна зробити все простіше. Користуючись попередньою властивістю, яку я продемонстрував, сім виносимо наперед. І тут дивимося, логарифм за основою два числа вісім. О, а це я знаю дорівнює три. Тобто цей вираз дорівнює три. сім помножити на три – двадцять один. Дивіться, як зручно і набагато простіше. Далі, десятковий логарифм числа одна третя. Ну, що ми тут о, робимо? Е, значить, що ми робимо? Десятковий логарифм одна третя, я знаю, що це три у мінус першому степені. От. Мінус першому степені я його можу винести за знак логарифму, буде мінус один, ну одиницю не пишу, просто залишається мінус десятковий логарифм числа три. Ну все, поки що нічого не робимо, залишаємо таким вигляді, як є. два помножити на логарифм три числа сім. три піднести до цілого степеня, щоб було сім, не знаю. Але в мене є двійка. Що я роблю? Я її заношу сюди. Підношу сім в квадраті, буде сорок дев'ять. Ну, логарифм три числа сорок дев'ять. Не набагато простіше, але перетворили. Ну, от. Якби внизу було сім, о, то, звісно, було б легше. Але маємо те, що маємо. Далі. Логарифм за основою а в степені r числа b. Зверніть увагу, не плутайте з попереднім виразом. Тоді r я виношу наперед. один поділити на r помножено на логарифм за основою а числа b. Так, приклад покажу. Логарифм за основою два в третьому степені дорівнює, о, числа п'ять. Дорівнює одна третя помножити на логарифм за основою два числа п'ять. Перетворив. Ще одна четверта логарифм за основою два числа шість. Дорівнює логарифм два в четвертій степені дорівнює шість. Ну і звісно, тут можна було б і потрібно було б дописати, що це у нас логарифм за основою два в четвертій це шістнадцять числа шість. Ось я перетворив. Є. Да. От перетворив вираз, користуючись попереднім законом. В даному випадку сенсу не дало, але є приклади у підручниках, де, де сенс буде. Так, далі.
О, якщо у нас є логарифм за основою А числа С, зверніть увагу, за основою А, я хочу перейти до другої основи. Наприклад, тут мені незручно знайти буде. Що я роблю? Я переводжу до більш зручної основи Б. І чисельник, і знаменник. І тоді число в мене тут буде числом, а показник стане числом внизу. Логарифм за основою А числа С дорівнює логарифм за основою Б числа С поділити на логарифм за основою Б числа А. Ось така властивість є. Показую логарифм за основою чотири числа вісім. чотири піднести до якого степеня, щоб було вісім? Немає такого степеня цілого. Що я роблю? Я їх зводжу до двійки. Бо я знаю, що два можна піднести до степеня і отримати чотири, і два можна піднести до степеня і отримати вісім. Мені буде зручно. Тоді я пишу логарифм за основою два числа вісім поділено на логарифм числа два, а за основою два числа чотири. У чисельник у мене три, у знаменник у мене два. три других або одна ціла п'ять десятих можна. Я залишив в такому вигляді. Далі. Давайте обчислимо з вами те, що ми вивчили, і йдемо використовувати на практиці. Логарифм за основою шість числа вісімнадцять додати логарифм за основою шість числа два. Якщо в мене є додавання, я змінюю його множенням, змін перемножив і отримую результат. Нічого складного тут немає. Далі логарифм за основою дванадцять числа сорок вісім мінус логарифм за основою дванадцять числа чотири. Якщо є віднімання, значить я ці числа можу поділити для зручності. Якщо можна одразу знайти логарифм, без проблем розраховуйте. А якщо ви бачите, що не знаходиться, можна їх поділити або помножити в залежності від того, у вас додавання чи віднімання. Виходить логарифм за основою дванадцять числа дванадцять дорівнює один. Продовжимо. Логарифм за основою шість корінь з трьох. А за основою шість числа корінь з трьох. Що робити? Значить, логарифм за основою шість числа три в степені одна друга. Бо корінь квадратний – це в степені одна друга. Якщо в мене є степінь, я його виношу перед логарифмом, і залишається одна друга логарифму шість, за основою шість числа три. Виконав, перетворив. Далі. Е, наступний приклад. Логарифм за основою сто двадцять п'ять числа п'ять. У, круто, що робити. А якщо в мене тут сто двадцять п'ять, я його можу перетворити як п'ять у кубі. Написати логарифм п'ять в кубі числа п'ять. Це число я виношу один поділено на три, логарифм за основою п'ять числа п'ять. А я знаю, що це дорівнює одиниці, тому одна третя помножити на один дорівнює одна третя. Чудово. Далі логарифм за основою три числа шістнадцять і поділити на логарифм за основою три числа чотири. Що робити? Приводимо до спільної А до спільного... Все, да, у нас було там навпаки, ми переводили до одного, до одного показника. Да? А тут ми що робимо? Якщо воно у нас в знаменнику, воно стає основою логарифму, а це стає у нас числом. Виходить логарифм за основою чотири числа шістнадцять. Дорівнює логарифм за основою чотири числа чотири, да, в квадраті. Двійку виносимо, тут у нас одиниця. А можна було б зразу зробити чотири шістнадцятих, це дорівнює два. Або так, або так. Теорію ми з вами вивчили, розібрали, тому давайте зробимо невеличку таку паузу, і я вас запрошую на прогулянку до міста Лева. Продовжимо. Відпочили трошки. Якщо вам сподобалось відео, не перемикайтеся, ми ще з вами продовжимо працювати. Якщо сподобалось, тисніть вподобайку, да, під відео є, от пальчик вгору, англійською слово лайк називається, да, буду дуже вдячний за ваш царський лайк. Розкажіть про відео та канал своїм друзям, можна натиснути кнопочку «Поділитися» і розповісти ВКонтакті, Facebook, Однокласники, Твіттерах, навіть у Скайпі. А, можна ще яким чином, можна просто показати на своєму планшеті та телефоні, що ось є канал, нехай ваші друзі про нього знають. Можна просто словами розповісти, що є канал Топ Школа на Ютубі, де можна вивчити математику з другого по одинадцятий клас, інформатику з другого по одинадцятий клас. Якщо треба, буду фізику викладу з сьомого по одинадцятий клас, астрономію. Якщо кому що треба, пишіть в коментарях, я буду роздивлятися цю можливість і створювати для вас відео. Підписуйтесь на канал, щоб мати гарні знання з предмету. Кнопочка підписатися. Якщо ви не зареєстровані на Ютубі, ну то введіть логін і пароль і підпишіться. Якщо немає облікового запису, дві хвилини, придумуйте логін, придумуйте пароль, реєструйтесь на Ютубі, підписуйтесь на улюблені канали. Сподіваюся, що мій канал буде серед ваших улюблених каналів. Нічого складного в цьому немає. Далі, якщо ви хочете підтримати розвиток каналу, копійчиною, як то кажуть, я залишу е, вебмані номера, та, українська гривня, там долари, російські карбованці, можна підтримати. ПриватБанк залишу координати, Олександр Борисович, да, з вами сьогодні я, як і завжди. От, буде дуже приємно на підтримку і розвиток проєкту.
Для вчителів, да-да-да, вчителям буде теж дещо корисне. Ви можете придбати готову презентацію, ось саме цю, яку ми зараз подивилися на сайті школа крапка топ, за символічну ціну, там десять гривень і більше на підтримку сайта і розвиток всього проєкту. А можете придбати тести до даної презентації, які зараз ми пройдемо. Ці тести дозволяють учням ліпше підготуватися до ЗНО, зрозуміти систему ЗНО. Кружечок одна відповідь, квадратики, декілька відповідей, встановлення відповідності, правильна послідовність, все це у нас в тестах є. Тести не потребують встановлення, тільки скопіювали непотрібні комп'ютери і вперед можна з ними працювати. Ось, значить, що тут? Основні властивості логарифму називається даний тест. двадцять одне питання, п'ятнадцять хвилин. Якщо ви придбаєте тест, тут де написано ваше прізвище, ім'я, будете ви зазначені розробником, да? Маленька наша таємниця буде. І одинадцятий клас алгебра. Що учень робить? Вводить прізвище та ім'я своє. Ну, сьогодні я буду учнем. І починає тестування. У нас одне з двадцяти одного, п'ятнадцять хвилин. Запитання у всіх йдуть в однаковому порядку, а відповіді у різних. Це з одного боку, а з іншого хтось за п'ять хвилин з учнів відповість на три запитання, хтось відповість на сім запитань, а хтось взагалі буде сидіти над першим запитанням. Зрозуміло? Тобто у них немає часу відволікатися, кожен зайнятий своїм. І що саме приємне для учнів, це те, що вони отримують оцінку, отримують оцінку від комп'ютера, від такого незаангажованого особи, да? Яка, якій все одно, який сидить учень, гарний, поганий, він ставить оцінку саме за кількість відповідей. Давайте з вами встановимо відповідність, правильну послідовність, у нас є визначення. Значить, що? Логарифмом додатнього числа, бачите, я можу перерухувати, рухати вверх-вниз. За основою А називають показник степеня С, до якого треба піднести А, щоб отримати Б. Все, я встановив правильну послідовність. Так само, як буде на ЗНО. Ось потрібно буде встановити. Далі. Вкажіть позначення звичайного логарифму. Лини, лог, лг, ЛГФ. Де? Лог. Бачите, тут тільки одна можливість вибрати відповідь, так само буде і на ЗНО. Приймаємо відповідь. Вкажіть позначення десяткового логарифму. ЛГФ, ЛГ, лог, ЛН. Який? ЛГ. Так. Так, вкажіть позначення натурального логарифму. ЛГФ, ЛН, лог, ЛГ. Який? ЛН, да, якщо пам'ятаєте попередній урок. Чому дорівнює логарифм числа дев'ять за основою три? А ну думайте, три, дев'ять, два, шість. Я думаю, що два. Приймаємо відповідь. Логарифм за основою А числа один дорівнює один, нуль, А.
Чому дорівнює? Дорівнює нулю. Розбирали. Логарифм за основою а числа а дорівнює один, а нуль. Чому? Одиниці. Приймаємо відповідь. Відновіть правило, встановивши правильну послідовність. Так, давайте подивимося. Логарифм добутку дорівнює сумі логарифмів цих, ага, логарифм добутку двох додатних чисел дорівнює сумі логарифмів цих чисел. О, я відновив все, приймати відповідь. Звертаю вашу увагу, показується, на яке запитання я відповідаю, скільки взагалі, і скільки часу залишилось. Можна не спішити, я бачу, да? Спокійно собі працювати. Або навпаки, бо бачите, що хвилина і там ще п'ятнадцять запитань. Так, вкажіть, чому дорівнює логарифм добутку двох додатніх чисел. Так, добутку. Якщо в мене добуток двох додатніх чисел, то в мене перший, другий, який варіант? Перший, правильно. Далі. Вкажіть, чому дорівнює логарифм частки двох додатних чисел. Логарифм частки двох додатніх чисел. Так. І логарифм степеня у нас дорівнює ось такому виразу. Є. Вкажіть вірні формули. Давайте подивимося. Першу формулу знаєте? Звертаю вашу увагу, тут квадратики можна вибрати декілька відповідей, а може й навіть всі. Друге є таке? Є. Третє? Є. Четверте? Є. П'яте? Також є. Приймаємо відповідь. Вкажіть вірну відповідь логарифм за основою п'ять числа один дорівнює чому? нулю, п'яти, одному чи одній п'ять. Нулю, звісно ж. Вкажіть вірну відповідь логарифм за основою вісім числа вісім дорівнює скільки? шістдесят чотири, нуль, вісім чи один? один. Приймаємо відповідь. Вкажіть вірну відповідь. Логарифм за основою три числа дев'ять помножити на двадцять сім дорівнює. А дам десять хвилин, секунд. І подивіться, який з варіантів сюди найбільше підходить. Перший, другий, третій чи четвертий варіант. Який? Перший, правильно. Вкажіть вірну відповідь. Логарифм за основою чотири числа тридцять два відняти логарифм за основою чотири числа два дорівнює. От є три варіанти. О, подивіться, будь ласка, який з них сюди підійде. Перший, другий чи третій варіант. Так, сюди підійде перший варіант. Чудово. Далі вкажіть вірну відповідь. Логарифм за основою п'ять числа двадцять п'ять в степені шість. Є три варіанти відповідей. Подивіться, який підійде саме сюди. Перший, другий чи третій.
Правильно, сюди підходить другий варіант відповіді. Ох. Вкажіть вірну відповідь. Логарифм за основою п'ять числа вісім поділити на логарифм за основою п'ять числа два дорівнює чому? Є три варіанти відповідей. Подивіться, який з них підійде сюди. Перший, другий чи третій. Щось мені підказує, що сюди підходить другий варіант. Чи вірний запис, що логарифм за основою п'ять числа двадцять п'ять дорівнює десятковому логарифму числа сто? Так чи ні? Так. Тому що тут двійка і тут теж двійка, два дорівнює два. Чи правильно знайдення значення логарифму? Логарифм за основою три числа дванадцять дорівнює чотири. Тобто, якщо три, ага, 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 так чи ні? Ні, неправильно, бо три в четвертій степені буде вісімдесят один, а не дванадцять. Що більше, логарифм, десятковий логарифм тисячі чи логарифм за основою два числа п'ятсот дванадцять? М? Звісно, правильна відповідь ось ця, але я хочу дещо продемонструвати, тому виберу ось таку відповідь. Прийняти відповідь. двадцять правильних відповідей з двадцяти одного. Відмінно, оцінка десять у нас. Звертаю вашу увагу, зачекайте сім секунд, і протягом цих секунд вікно це закрити неможливо. Воно просто буде поверх усього виглядати, щоб вчитель бачив і ви бачили ваш результат. Відмінно, переглянемо звіт. А, значить, тест, тема його, назва, хто проходив, коли проходив, тривалість тестування, скільки задано питань, скільки отримано відповідей, який відсоток, оцінка десять. Максимальна оцінка за даний тест десять балів, я думаю, що дванадцять то забагато. Але якщо ви будете придбати те, те, тест, ви можете написати, що перетворили на дванадцятибальну систему. Ось десять балів учень отримав і все. І одразу ж показується, де дана неправильна відповідь. Можна, звісно, налаштувати, щоб і правильно, але тоді, хто перший робить, той завжди показує іншим учням, які ще не доробили, вони тоді можуть просто списати один в одного. А так, тільки неправильні варіанти вказані, все учень може проаналізувати, де він помилився, зробити для себе висновки і наступного разу вже писати вірно. Також є можливість зберегти у файл, потім вчитель збирає ці роботи електронні і має як доказ того, що учні проходили, виконували дану роботу і отримали дану оцінку. Зрозуміло? Ось таким чином. Ну а на сьогодні у мене все. Дякую за увагу. На все добре і до побачення.